Поборете, вам Бог помагає. Нехай лунають і пробуджують наші серця до боротьби. До боротьби зі злом, до боротьби з страстями в своєму житті, до боротьби, щоб бути достойним християнином, щоб бути достойним українцем. Царство Небесне Господь нехай подасть спочилому Тарасу, Героям Небесної Сотні, які ми пам'ятаємо, не забуваємо, тому що тут серце б'ється України, і ми завжди будемо пам'ятати їх. Царство Небесне усім воїнам, які віддали своє життя за незалежність нашої батьківщини, і їх будемо пам'ятати, щоб і ми і їхнім подвигом, і їхньою любов'ю надихались. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Чи в Києві, чи далеко-далеко за океаном, але уособлює собою національну святиню, пов'язану з ім'ям Тараса Шевченка, геніального поета, видатного художника, пророка української нації, людини, яка ось уже третє століття поспіль тримає в своєму силовому полі багатомільйонну європейську націю.
Але кожен рік відрізняється один від одного не тільки погодою, відрізняється нашим настроєм, нашим сприйняттям спадку Тараса Шевченка, нашим відношенням до сьогодення. Ми пам'ятаємо, коли тут було багато політичних прапорів, коли звучали цинічні промови. Але, слава Богу, сьогодні нас небагато. Але саме ті, хто не міг не прийти в цей день на Шевченкову могилу, не віддати слова пошани, а частіше молитви, думки. Адже саме сьогодні виповнюється 155-та річниця з того дня, коли Шевченко фізично покинув цей світ. Це трапилося у Петербурзі в кінці холодної зимової ночі. Шевченкову смерть його друзі зустріли як несподіванку, попри те, що він хворів, і всі ми не вічні. Рано чи пізно всі, хто народився, як кажуть мудрі люди, той і помре. Але Шевченка не вистачало українцям, не вистачало і українцям у Петербурзі, не вистачало українцям тут, на великій батьківщині. І от я завжди дивуюся тій вірності чоловіків, вона проявилася і тепер. Ми тепер знаємо їх як кіборги, ми знали їх як січові стрільці, ми знали їх як представники української повстанської армії, які поставили перед собою завдання, попри будь-які випробування, загрози, повернути Шевченка в Україну, повернути його тіло, повернути його дух, оскільки саме Україна потребує щоденної присутності Тараса Шевченка. Смертельне поранення, тому що захищає Україну від новітніх варварів. А ми ж шанували Шевченка, але не задумувалися. Згадаємо ж його такі прості слова. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Нам здавалося, що це історія, знаєте. От Тарас згадав щось таке, чому вже немає місця в нас, а воно є. Вчора, на день народження Тараса Шевченка, судили і судять далі Надію Савченко. Молода дівчина, яку відрізняє від Тараса Шевченка в часі, очевидно, поколінь 9, не менше, можливо, навіть 10. Але подивіться, яка щира донька Тараса. Хоча, ми знаємо, не мав він безпосередньо кровних своїх нащадків, безпосередньо, тільки через братів, через сестер. Як вона стійко протистоїть путінській машині, яка може зламати будь-кого, так і Тарас Шевченко. Поніс свою покару за любов до України на 10 років заслання до Казахстану. Але повернувся, і Шевченко пам'ятає, ми пам'ятаємо, що він карався, мучився, але не каявся, не кається сьогодні Савченко. Ми ніколи не думали з вами, друзі, що будемо йти до Шевченка і будемо проходити повз шосту школу, яка носить ім'я Церетелі, і на цій стіні цієї школи буде меморіальна дошка нашому землякові, одному із нас. Ми зовсім недавно з ним також тут, на Чернечій горі, шанували Тараса Шевченка. Анатолій Чупилка. Сьогодні його з нами немає. Людина, яка собою закрила Україну. Молодий чоловік пішов з життя.